Отримуючи доступ до фотографічної технології, отримуючи можливість зробити якийсь власний візуальний об'єкт, люди поступово починали створювати навколо себе якесь приватне візуальне середовище. Вони починали цим середовищем відгороджуватися від цього загального тла, пропаганди, якогось офіціозу або цієї сірої рутини, яка тяжіла над радянською людиною. І так ми бачимо появу цих сімейних альбомів, дембельських так званих альбомів, ну, те, що, в принципі, кожен може пошукати, і досі воно присутнє серед там родичів і так далі. Але було ще одне фотоаматорство. Це були люди, які захоплювалися фотографією глибоко, хотіли бачити в ньому мистецтво. І це, власне, те фотоаматорство, яке об'єднувалося в клуби в 70-ті, 80-ті роки особливо. Радянська влада спочатку це навіть заохочувала, потім дивилася на це нейтрально, потім намагалася щось забороняти, але було зрозуміло, що вже не сильно це заборониш. І ми бачимо, що в радянській Україні оцей от рух фотоклубів, він поступово переростає в різновид андеграундного такого мистецтва підпільного. І таким, мабуть, найбільш яскравим виявом цього руху це була харківська школа фотографії знаменита, яка дуже зараз відома на Заході. От, дуже популярна, ретроспективні виставки влаштовуються і так далі. Це була така фронда проти радянської ідеології, проти радянської культури з її соцреалізмом таким вихолощеним. І не випадково твори цієї харківської школи у нас часто викликають несприйняття серед сучасного глядача, тому що вони такі трошки інколи чорнушні, даруйте за цей сленг, але це саме було тому, що це була якась спроба зробити противагу радянському оцьому візуальному диктату, який з усіх боків оточував людину тоді.